Друзі, всі ви знаєте, що ми робимо дуже якісні ось такі футболки з принтами на будь-який смак, і дуже багато їх в наявності у мене на Пастера 6А. Але також ми приймаємо індивідуальні замовлення. І зараз хочу вам показати одне із них. І так, дівчинка з інстаграму замовила на подаруночок футболочку в чорному кольорі. Так, зараз ось так ось достаю і показую. Було замовлення на чорний колір, розмір S, тобто ми скинули їй розмірну сіточку, вона перепровірила, щоб заміри підходили. І було побажання зробити ось такий чудний принт, але було побажання закрити одну із літер квадратиком. Тому ось такі замовлення ми теж виконуємо, тобто будь-яке ваше побажання. І так, принт якісний, витримує дуже багато прання, пошиті футболки якісно, тобто це гарний виробник, натуральна бавовна. Тому, якщо у вас теж є свої індивідуальні побажання, то, будь ласка, звертайтеся, поки ми у Дніпрі і є така можливість робити щось для вас унікальне і індивідуальне. Тому зараз чекаю дівчинку за цією гарною футболочкою. Надіюсь, що їй сподобається і та людина, якій це буду дарувати, теж оцінить і буде дуже задоволена. Так що, кому щось актуальне, то звертайтеся, теж зробимо для вас щось унікальне, ексклюзивне.